Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Ямуна-Раті. І нещодавно друзі мене запитали, а де обзор, огляд на нашу вусату кокетку, на нашого таргана-диктатора? Коли ж ти нарешті запишеш огляд на Лукашенка і коли він там здохне? Насправді я не отримала дуже багато відгуків про те, що ви хочете дивитися огляд на Лукашенка, тому я якби відкидала запис цього відео, але почувши такі просьби своїх друзів, я, звісно, його запишу. І сподіваюся, що ви поставите вподобайки цьому відео, напишете побільше коментарів, щоб побільше людей мали змогу отримувати якісний астрологічний контент українською мовою. І обов'язково не забувайте написати в коментарях, чий гороскоп ви хочете далі побачити, щоб я розібрала. Отже, поїхали. Бачимо гороскоп Лукашенка, і одразу з першого погляду видно, що це в нас такий доморощений диктатор. На це вказує кілька речей. По-перше, у нас асцендент знаходиться в накшатрі Вішакха, дуже хитра, дуже амбітна, цілеспрямована накшатра, яка дуже сильно любить владу. Так, знак Скорпіона. Скорпіони – це надзвичайно глибокі люди, які звикли добиватися свого. І також скорпіони, знаєте, що в нього лагна в 0 градусів, що це означає, що таку підкреслену підступність. Плюс у нього якраз його лагна оточена лагнешею, Марсом і Сатурном, які утворюють Папа Картер йогу, дуже таку зловісну йогу, ножиці, які, по суті, відрубують його від решти світу, роблять так, що він не завжди адекватно оцінює ситуацію, але при цьому він має значний вплив. Також у нього ще є таке поєднання Раху і Марса в Стрільці, дає великі амбіції, велику владу. Ця людина тримається за владу. Ну, ми це все бачимо, ми це все знаємо. Також навпроти цього поєднання Марс-Раху є ще Кету Юпітер в Близнюках, що також свідчить про те, що він буде мати великий вплив на маси, на людей. І плюс ця йога Кету Юпітер, вона називається Гуру Чандала йога, що робить його абсолютно гріховною, неправедною людиною. Ще й в нього якраз Юпітер, гуру, виходить 29 градусів, останній пограничний градус, що робить його, знаєте, таким абсолютно бездуховною людиною. Тобто ми дивимося на цей гороскоп, а це чорт, ну, типу, конкретно. Також ми бачимо, що в нього дуже розвинутий 12-й дім.
Там знаходиться Сатурн в екзальтації і Венера, господарка цього ж знаку. Також Венера в 12-му домі зазвичай дає велике багатство, плюс ще й така сильна, плюс ще й в поєднанні з Сатурном в екзальтації. Сатурн як показник влади також свідчить про те, що ця людина любить необмежену владу ще в 12-му домі, тобто володіти всім, абсолютно всім і всіма. Тому я більш ніж впевнена, що це, власне, і є гороскоп Лукашенка, бо, ну, є багато свідчень цього. Сонце також в нього сильне, в нього по шадбалі сонце отримує найбільше, там більше 200 пунктів, що якраз, власне, зробило його президентом, дало змогу захопити в заручники цілу країну, свою країну. Але мушу вас трішки розчарувати, я от дивлюся на його Сарва Аштакаваргу. Це, власне, по цих параметрах ми дивимося на транзити, наскільки в людини буде гладке життя. І ми бачимо, що в нього немає великих перепадів в бінду, в цих пунктах між ось цими числами. Тому в нього, знаєте, в житті немає різких якихось злетів і падінь. Все йде досить рівно, в нього не буде якоїсь різкої, наглої смерті, на жаль. Але, насправді, так дивлячись зараз на його періоди, на його даші, видно, що в нього йде якраз підходить до закінчення дуже могутня даша Сатурна. Якраз от вона тривала з 2006 року, де він отримав якраз посилював свою таку псевдоабсолютну владу. Зараз вона підходить до кінця, і, власне, коли буде, якраз зараз настав 31 січня 2023 року підперіод Юпітера, а Юпітер у карті Лукашенка – це планета Марика, яка в літньому віці літнім людям приносить смерть. Тому в нього зараз конкретні проблеми зі здоров'ям. А, власне, цей період протриває в нього до 16 серпня 2025 року, тобто в нього є більш ніж 2 роки для того, щоб скопититися. Насправді це велика ймовірність цього є, я даю десь 70% того, що в найближчі 2 роки він цілком може покинути цей світ, власне, з астрологічних причин. Тим більше, коли в нього буде ще підперіод Венери, зараз я гляну, коли це буде. Так, десь в кінці квітня 24-го року є великі шанси, адже там якраз буде ще підперіод ще одної планети Марики, або коли буде у нього період Юпітера, ну, власне, він вже і пройшов, підходить до завершення. Цей період Сатурн, Юпітер, Юпітер у нього закінчиться 3 червня, уже буквально через 2 дні. Ну, або він зараз гігне. <laughs> Тому в нього якраз зараз такі найбільш серйозні проблеми почалися зі здоров'ям. В чому є проблеми? Це в нього серцево-судинна система. В нього, скоріш за все, якісь тромби, про це свідчить якраз оце гуру Кету Чандала Йога. Також завжди у всіх людей, в кого такий екзальтований Сатурн, то є проблеми з кров'яною, власне, з кров'ю, все, що з цим пов'язано. Також плюс цей Марс з Раху дає також проблеми з кров'ю, проблеми з серцем. Не видно, що в нього є маразм, тобто він усвідомлена людина, він все робить свідомо, не треба списувати, що він там щось не знає чи не розуміє. Все він знає, все він розуміє. Він просто такий от диктатор, доморощений, підлий, підступний. Він цілком свідомо гнобить свій народ, цілком свідомо їх мучає. Ну, тобто зараз дійсно є в нього такий період, який небезпечний для його життя, для його здоров'я. Подивимося, як воно буде, чи він вигребе ці проблеми. Так, є шанс, є 30% того, що він випутається з цього всього, але є один важливий момент. Дійсно, в його карті є така штука, що він буде при владі до кінця свого життя, тобто його ніхто не зможе посунути, поки він не гігне. Тільки його смерть буде якби кінцем його влади. Так написано в його натальній карті, так воно, на жаль, є. Також я не бачу, на жаль, по транзитах, що в нього і будуть якісь там... Йому планети транзитні не принесуть різкої наглої смерті. Скоріш за все, це може бути, ну, тобто таке поступово, поступово в нього буде, ну, буде чахнути, як чахлик. Тому робіть свої висновки, можете задавати ще свої запитання стосовно цього приводу. Я бажаю всім нам міцного здоров'я, мирного неба над Україною і все буде добре. Слава Україні! Слава всім вам! Всіх люблю і дякую вам за ваші вподобайки. Всім, па-па!